Всім привіт! І це наш новий рілс з Олександром «Помилки та відповідальність у кібербезпеки». Перше. Злам – це завжди питання часу. Коли у твоїй системі з'явиться наступна нульова вразливість zero day? Ти про неї дізнаєшся від хакерів чи від своєї команди?
Привіт, Марія.
Hello.
Хотілося би, звісно, від нашої команди. Для цього у нас є всі інструменти. Але може трапитись інакше, і це нормально. Тому дуже важливо будувати ешелонну систему захисту, мінімум два шари по всім напрямкам. Це як резервний сервер в інфраструктурі.
Окей, я знаю, що ти багато інвестував у ШІ, Zero Trust, усі модні технології. Але якщо завтра хакери зашифрують усі твої дані, чия це буде персональна провина?
Це, Марія, залежить від ситуації. Коли ресурсів достатньо в компанії, це моя провина. Але коли компанія не виділяє достатньо ресурсів і правильно проінформована про ризики, тоді це провина бізнесу.